Ну що, сьогодні про камери відеоспостереження за ціною 1000, 1500, 2000 гривень на додатках ICC, CamHi Pro, Ocam Pro і інші. Інші не називаю, тому що не варто на них звертати увагу. Ось, на що потрібно звернути увагу при купівлі? Вони варті вашої уваги, але якщо у вас бюджет 1000, 1500, 2000 гривень. Якщо у вас бюджет 4, дивимося в сторону там ІМО двоголової, якщо ви саме по двоголові хочете, бо двоголові зараз топчик популярні, всі хочуть їх. Якщо у вас 6, Dahua. Hikvision, наприклад, ну, Dahua мені більше подобається, ну і так далі. Суть ви зрозуміли. Але якщо у вас не 4, не 5, не 6, не 7, а у вас 1000 від Вови, ось, то дивимося в такому бюджеті. Тобто 1000, 1500 гривень можна взяти щось нормальне. Буде працювати не один рік, ось, 2-3 роки по камері. Чудо техніка насправді, функціонал багатий за ціну 1000, 1500 гривень. Топчик будь-якого місця подивитися, що у вас твориться там на огороді, чи на подвір'ї, чи біля будинку через інтернет. Клас. На що звернути увагу? Звернути увагу потрібно на саме продавця. Якщо ви купуєте на промі, розетка і так далі, там зрозуміло, там всі вони продавці є ФОПами або ТОВ і так далі. Тобто вони повинні видавати вам 100% гарантію, по якій ви можете звернутися в будь-який час, якщо виникли проблеми. Якщо ви купуєте на OLX, то там 50, які 50, 80 на 20. 80 – це звичайні користувачі, які купили на AliExpress і перепродали вам тут. Ось вони не сплачують ні мита, ні податків, нічого нікому. Ось тому вони можуть скинути ціни на 100, на 200, на 300 гривень. При цьому вони не несуть ніякої відповідальності, нема ніякої гарантії. Ви купили в нього, принесли додому, вона не працює, ну ідіть поміняйте тепер йому, якщо у вас ніякої гарантії немає. Тому зекономлені 100-200 гривень, в першу чергу, це ваша гарантія, ваша безпека. І по якості. Якість може бути різна. У нас цих камер перебуло вже, ну, тисяч 3. Від різних фабрик, різних поставщиків, тому знаю, я їх перебирав, усі розбирав і знаю, як вони виглядають всередині і що там може бути зекономлене і так далі. Ось, тому хочете нормальну камеру, ось тут номер телефону, пишете, дзвоните, підберемо в будь-якому бюджеті.